Всі дивувалися, чому Жанна так вчепилася в цього хлопчину. Інша б на її місці давно знайшла б хорошого хлопця і вийшла заміж, а ця ні. Каже, я маю йому допомогти, бо всі від нього відвернулися. Та ще б не відвернулися. Жанна в свої двадцять шукала сенс життя. Всі навколо були або далекі, або далекі. А вона не хотіла такою бути, не хотіла йти з лемінгами і падати в океан. Вона шукала мету і призначення. І саме в час власної зневіри їй попався на очі оцей екземпляр. Типовий красунчик з темним, теперішнім і ранимою душею. В цей момент Жанна зрозуміла, що її мета і призначення – допомогти йому подолати демонів і стати своїм кращим втіленням. Спочатку Ігор не помічав своєї рятівниці, а потім відмахувався, мов від набридливої мухи. Але якщо жінка прагне когось врятувати, то спинити її не може ніщо. В доволі банальній історії з можливістю відрахування з вишу Жанна взяла на себе роль репетитора і успішно з нею справилася. Вона, попри месіанство, була відмінницею. Ігор з часом зрозумів, що відкараскатися від неї неможливо, але можна її використовувати у власних цілях.